Вітаю в Samsung Experience Store. Моє ім'я Мирослав, і сьогодні у нас з вами особливий день, адже ми знайомимо вас із новим поколінням складаних смартфонів Galaxy Fold 7 та Galaxy Flip 7. Це не просто оновлення, це новий рівень у світі технологій, який ви можете протестувати прямо зараз в наших магазинах. А сьогодні ще й отримати додаткову вигоду 1000 гривень на купівлю нових Galaxy Fold 7 та Galaxy Flip 7, яка діє протягом 24 годин. Переходьте за посиланням у описі трансляції та купуйте новинки з додатковою вигодою. І покваптеся, оскільки пропозиція обмежена. Я працюю в Samsung вже шостий рік, і я пам'ятаю ті емоції, коли ми змогли потримати в руках перший Galaxy Fold, що вийшов у 2019 році. Коли Samsung створила категорію складаних смартфонів, вони мали одну амбітну мету – дати великі екрани в компактних і зручних пристроях. І сьогодні, після років інженерних розробок та тисяч дизайнерських рішень, вони знову підняли планку інновацій. Ось вони – Galaxy Fold 7 та Galaxy Flip 7. Найтонші, найлегші, найпрогресивніші складані смартфони Samsung на сьогодні. Товщина Flip 7 у розкладеному стані лише 6,5 мм, а в складеному 13,7. І навіть, незважаючи на такі малі габарити, батарея стала більша на 300 мАч і складає вже 4300 мАч, чого вистачить на цілий день активної роботи пристрою. А ось Fold 7 зберіг ті самі показники ємності батареї, але при цьому майже вдвічі тонший за перший Fold. 8,9 мм у складеному та лише 4,2 мм у розгорнутому вигляді. Це на 48% менша товщина та ширший і яскравіший дисплей у співвідношенні сторін 21 на 9, як у звичайних смартфонів. Тут використали новий сплав, підвищили міцність на 14%, а опорна пластина тепер розкривається ширше, роблячи екран абсолютно рівним, а згин майже непомітним. Один із секретів – новий шарнір Armor Flex Hinge третього покоління. Він на 27% тонший і на 43% легший. Flip 7 теж отримав найтонший в історії Samsung шарнір Flex Hinge, що на 29% тонший за попередника, але ж з цією надійністю та підтримкою повного режиму Flex Mode. До речі, про міцність. Якщо ви думаєте, що слабке місце цього смартфону – це його складаний формат, це точно не так. Адже екран та шарнір Galaxy Fold 7 пройшов тест на 500 тисяч згинань. Це на 150% більше за витривалість попередньої версії.
А це означає більш ніж 10 років використання для звичайного користувача, який складає смартфон 100 разів на день. А ще ви могли побачити публікацію в нашому телеграм-каналі Samsung Experience Store, де ми писали про екстремальний тест Fold 7 на вигин, який він успішно пройшов. До речі, підписуйтесь і туди, там багато цікавого про пристрої Samsung. Але не тільки дизайном вражають новинки, а й новим ультрадосвідом від користування. Саме зараз я натякаю на камери Fold 7, а точніше на першу ширококутну камеру з роздільною здатністю 200 мегапікселів у складаному корпусі. Такий самий модуль стоїть і на нашому флагмані Galaxy S25 Ultra. Якщо попередня модель Galaxy Fold 6 мала 50-мегапіксельну камеру, то новий 200-мегапіксельний модуль фіксує в 4 рази більше деталей та створює яскравіші зображення. А допомагає йому процесор Pro Visual Engine нового покоління, що обробляє зображення швидше, завдяки чому кожне фото та відео стає чіткішим і насиченішим деталями. У Galaxy Flip 7 модуль камери теж був повністю перероблений, щоб забезпечити флагманську якість зображення у меншому корпусі. Для досягнення тоншого дизайну і збереження продуктивності Samsung оптимізувала внутрішню структуру всього модуля, додавши до нього менший механізм для ефективнішого автофокусування за менших габаритів. Тепер ваші селфі чи відео на основну 50-мегапіксельну камеру виглядатимуть ще більш чіткими. До речі, знімати та дивитися результат зручно на зовнішньому екрані Flex Window, який став більшим і займає всю площу екрану. В минулому відео ми розповідали про те, що складаним смартфонам не потрібен штатив, адже їх можна зручно розмістити на будь-яку поверхню, зігнувши під зручним кутом, щоб зробити фото чи відео з незвичних ракурсів. А ось вам ще лайфхак. Керувати камерою смартфона можна з нових смарт-годинників серії Galaxy Watch 8, які презентували разом з Fold 7 та Flip 7. Ви можете віддалено робити фото, запускати відео та керувати зумом. А головне – виставляти кадр чи дивитися результат прямо на вашому зап'ястку. Ці та інші новинки вже можна протестувати в офіційних брендових магазинах Samsung Experience Store, при купівлі яких ви отримуєте додатково плюс один рік гарантії в подарунок та матимете можливість скористатися вигідним трейд-ін, щоб заощадити до 100% вартості нового пристрою. Або ж захистити свій новий пристрій, щоб користуватися ним без турбот. Сьогодні ви побачили, наскільки вражаючими стали нові складені смартфони Samsung. Тепер час відчути їх наживо. Завітайте до офіційних брендових магазинів Samsung Experience Store. Наші експерти дадуть відповіді на всі ваші запитання, покажуть усі фішки та дозволять випробувати новинки власноруч. Або замовляйте онлайн з безкоштовною швидкою доставкою на samsungshop.com.ua та обов'язково скористайтеся ексклюзивною вигодою в 1000 гривень на купівлю нових Galaxy Fold 7 та Galaxy Flip 7, яка діє протягом 24 годин.
Переходьте за посиланням у описі трансляції та купуйте новинки з додатковою вигодою. Дякуємо, що провели цей час разом із нами. Пишіть у коментарях, який із нових складених смартфонів вас вразив найбільше. Підписуйтесь у соцмережі Samsung Experience Store, щоб не пропустити нові огляди, та до зустрічі у наступних відео.